Вітаю! Я трошки прихворів, тому не дивуйтеся, що в мене із голосом. У цьому відео ми поговоримо про квінти, а конкретно про те, як вони ставляться на гітарі, для чого вони нам потрібні і які переваги вони нам дають. Хто не знає, дізнаємося, що квінта – це музичний інтервал розміром у сім півтонів. До речі, про музичні інтервали в мене є окреме відео, хто з цією темою не знайомий, посилання буде в описі, обов'язково подивіться. Квінта на гітарі аплікатурно виглядає ось так із шостої струни, так само із п'ятої струни, так само із четвертої струни. А з третьої струни вона виглядає ось так, тобто роз'їжджається на один лад. Взагалі будь-який інтервал на третій струні роз'їжджається на один лад. Майте це на увазі. Наприклад, велика терція з п'ятої струни ставиться так, і з четвертої так, а з третьої ось так. Ну і квінта з другої струни так само, як і з шостої, п'ятої і четвертої струни. Квінта є стійким інтервалом, тобто співзвучним, і вона присутня у будь-якому, не в будь-якому, а в більшості акордів. В будь-якому натуральному мажорному та мінорному акорді квінта присутня. До речі, будь-яку комбінацію акордів або будь-яку пісню, яка грається акордами, можна зіграти також і квінтами. Наприклад, квінтами можна користуватись дуже по-різному, можна грати як дві ноти разом, можна грати як боєм, можна грати як перебором, можна грати найрізноманітнішими варіантами. Квінти, як і квінт-акорди, про які, до речі, в мене також є окреме відео, можете подивитись посилання, прикріплю в описі, позначаються цифрою п'ять. С п'ять, Д п'ять, А п'ять, С дієз п'ять. А звідки знати, як називається квінта, яку ми граємо, по першій ноті? Наприклад, я ставлю таку квінту, тут в мене нота С, відповідно, квінта С п'ять. Тут в мене нота А бемоль або G дієз, відповідно, G дієз п'ять. І так далі. Найчастіше квінти граються на шостій або на п'ятій струні, тобто в більш басовому діапазоні, хоча вони можуть гратися будь-де. Це, до речі, ще одна причина знати ноти хоча б на шостій і на п'ятій струнах на пам'ять. Знати, де у вас нота F, де нота С, де нота D, де нота G, де нота А. Що стосується постановки, то найкращий варіант ставити квінту першим і четвертим пальцями, тобто вказівним і мізинцем. В такому варіанті у нас майже не задіюється розтяжка на лівій руці. Часто я бачу, що квінту ставлять ось так, але в такому варіанті розтяжка працює досить серйозно. Достатньо в такому варіанті потримати квінту хвилину-дві, і рука починає досить серйозно втомлюватись. І на завершення покажу, як перевести будь-які акорди у квінти. Наприклад, є в мене акорди Е М, С, G і D. Замість акорду Е М я ставлю квінту Е, замість акорду С ставлю квінту С, замість акорду G ставлю квінту G, акорд D, квінта D. І в одній і тій самій пісні можна використовувати і квінти, і акорди. Наприклад, куплет зіграти квінтами, приспів зіграти акордами. І, наприклад, квінта Е, вона заміняє і акорд Е, і акорд Е М. Квінти не є мажорними і не є мінорними. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!